Це МЛ 2005 року, автоматична коробка передач за ціною 9300. Контактний номер 068 11 30 689. Ось такий мерседесик. Dodge Journey 2016 рік з 2,4 простим атмосферним двигуном. Чим автомобіль цікавий, семимісний автомобіль, свіжопригнаний, розмитнений та поставлений на постійний облік з автоматичною коробкою передач. Вартість автомобіля складає 11 400. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Це Peugeot 308, оснащене 1,6 дизельним двигуном, витрати пального складають в місті в районі 4 літрів дизпалива. Весь в оригіналі, в рідній фарбі та з автоматичною коробкою передач. Дуже економічний та надійний автомобіль. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону 067 360 22 02, 067 360 22 02. Grand Cherokee з 3-літровим дизельним двигуном з пневматичною коробкою передач з пробігом 172 тисячі. Максимальна комплектація, вартість 18 900. Контактний номер 097 290 45 52. Ось так автомобіль виглядає. Шкіряний салон, автоматична коробка передач і повний привід. Hyundai Tucson. Це в нас шостий рік за ціною 7800, 2,0 бензин. Контактний номер 068 040 60 05. Ось такий туксончик. Так виглядає всередині. І поруч ще один є його брат. 2006 рік за ціною 7900. Контактний номер 068 040 60 05. Той же самий номер. Кому, наприклад, такі не подобається, вибере собі, можливо, другого.
Покажемо цей всередині. В цьому шкіряний салон. Ось так виглядає. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Hyundai Santa Fe, 13 рік за ціною 12 300. Перепрошую, за ціною 17 300. Сама повна комплектація, автоматична коробка передач, контактний номер 063 899 15 85 або 098 83 66 531. Ось так він виглядає. Зимова гума. Безключовий доступ. Ой. Добрий день. Покажу всередині. Електросидіння, автоматична коробка передач, світленький потолочок, акуратний салон. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Kia Sportage в нешкірному рижому салоні з 2-літровим бензиновим двигуном. Ціна договірна, контактний номер 067 75 13 576. Механічна коробка передач, шкіряний салон, легкосплавні диски. Все остальне питайте у власника. Так, Хондочка 2013 року за ціною SRV, за ціною 17 500 на постійному обліку, 2,2 дизель, 240 тисяч пробігу, повний привід, автомат коробка, контактний номер 098 33 23 514. Насичений колір. Ось так виглядає всередині. Сидіння в акуратному стані. Підйомники передні та задні. Ззаді присутній прицепний пристрій. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника по вище вказаного номеру телефону. Колеос в новому обличчі, бачите, 17 рік. За ціною 23 500. Ось так цей автомобіль виглядає візуально. 2.0 дизель, 130 кВт, 177 кінських сил. Повний привід, автоматична коробка передач. Ось така комплектація автомобіля. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону 096 270 19 20. Безключовий доступ. Ну і стан автомобіля відповідає такому, знаєте, як шукають люди.
Це от свіженький, свіженький, кажуть, кашкайчик. Дуже зараз популярні, розбирають їх. Кашкай 10-го року. За ціною 9400, 2 2 2.0 бензин, 200 тисяч пробігу. Контактний номер 097 47 32 628. Ось так він виглядає всередині. Кашкай 2 плюс. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Hyundai Tucson на постійному обліку. 9 рік за ціною 8 тисяч, 2.0 бензин. Контактний номер 097 77 76 362. Ось такий туксончик продається. Добрий день.
Добре.
Повний привід чи передній?
Ні, передній.
Передній привід. Не всі хочуть повний. Деякі люди шукають, щоб був автомобіль економніше, щоб був передній привід. Якраз ось вам такий Tucson. Здається, Toyota, 9-10 рік, RAV 4 за ціною 10 900, 132 тисячі пробігу, 2.0 бензин. Контактний номер 097 361 75 75, запитують Олександра. Ось так виглядає всередині. Бриджстоун гума. І це Toyota. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Портеч. Це в нас 11 рік. За ціною 12 800, 2.0 дизель. Контактний номер 050 515 58 85. Повний привід, автоматична коробка передач. Ось так виглядає ну, зверху. Легкосплавні диски. Добрий день. Ось така панель. Люди сидять, гріються, тому сильно турбувати не будемо. Кого зацікавило, телефонуємо до власника.